Esto que ven aquí son bacterias, crean o no, pronto podrían ser utilizadas para construir edificios.
Ці бактерії живі, вірте чи ні, їх скоро використають як будівельний матеріал.
Але перед тим дуже поширений тип земляної бактерії потрібно активізувати у суміші сечі та поживних речовин при постійній температурі приблизно тридцять градусів за Цельсієм.
In questa mescolanza i batteri ricominciano a svilupparsi e quindi, diciamo, aumentano di numero, perché abbiamo bisogno di una certa quantità di batteri per fare la reazione.
У цій суміші бактерії знову активізуються, їхня кількість зростає. Нам потрібна певна кількість бактерій, щоб створити з них цемент. Після приблизно трьох годин ферментації нашу суміш можна використовувати.
Dopo circa tre ore di eh, fermentazione dentro queste bottiglie, la nostra, eh, il nostro mix è pronto.
Науковці з європейського дослідницького проекту потім просто додають оживлену бактерію до суміші піску, залишків цементного виробництва та попелу рисового лушпиння. Частка виробництва цементу у світових викидах діоксиду вуглецю в атмосферу становить п'ять відсотків, кажуть науковці. Вони хочуть довести, що менш шкідливий для екології цемент насправді доступний матеріал.
La materia prima es residuo, es todo residuo.
Як сировину ми використовуємо здебільшого сміття, тому додаткових витрат немає.
No tenemos los costes añadidos de extracción de material, como es en el caso del cemento.
Наприклад, ми не мусимо добувати та транспортувати вапняк, який часто використовується для виробництва цементу.
Nos, el cemento necesita la, extraer caliza, nosotros eso no lo tenemos.
Ми також заощаджуємо на енергії.
Tampoco los costes energéticos que tiene una industria cementera.
In ordinary Portland cement, um, they have to use very high temperatures, up to fourteen, fifteen hundred degrees, in order to turn limestone into the, the cement.
Для виробництва звичайного цементу потрібні дуже високі температури. Необхідно тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм, щоб перетворити вапняк на цемент.
That's part of the process.
Це частина процесу, і вона вимагає жахливо багато енергії.
And that takes an awful lot of energy.
У нашому випадку необхідне розмноження бактерій відбувається за тридцять градусів.
Here we only, the bacteria multiply at thirty degrees. So that's a massive difference.
У цьому основна різниця. І таку велику кількість енергії вдається зберегти, тому що ми використовуємо біологічні процеси, щоб поєднати частинки разом.
And, um, that amount of heat energy is saved, uh, because we're using a, a biological process to bind particles together.
Бактерія поєднує ці речовини разом завдяки карбонату кальцію, який виробляє. Перші випробування показали гарні результати, кажуть дослідники. Мікробіологи та хіміки проводять подальші випробування, щоб взяти найкраще від цих бактерій.
Die Zellzahl ist auf jeden Fall wichtig für ähm, das Produkt.
Важливо знати, скільки бактерій додавати у суміш.
Es gibt, ähm, oder wir haben Untersuchungen ähm, angestellt, äh, wo wir die Zellzahl variiert haben und festgestellt, dass ähm, es nicht bedeutet, je mehr Bakterien im Produkt sind, desto fester wird das Produkt, sondern ganz im Gegenteil, die können auch irgendwann störend wirken.
Ми провели такі дослідження. Наприклад, ми знаємо, що більша кількість бактерій не обов'язково робить продукт стійкішим. Навпаки, в певний момент забагато бактерій можуть зашкодити міцності остаточного продукту. Тому потрібно знайти оптимальну кількість таких клітин для виробництва цементу.
Also muss man äh, eine optimale Zellzahl rausfinden.
Перші результати тестів, які ще тривають, показали гнучкість та стійкість матеріалів до навантажень чи деформації. Такі якості можуть стати гарантією широкого застосування продукту.
Αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το υλικό ως κονίαμα και όχι ως σκυρόδεμα, διότι έχει μειωμένες αντοχές σε σχέση με το συμβατικό σκυρόδεμα, αλλά ικανοποιητική παραμορφωσιμότητα.
Ми вирішили використовувати цей матеріал як закріплювальний розчин, тому що він не такий міцний, як традиційний цемент. Його міцність менша, ніж у звичайного цементу, тому він працюватиме як цементний розчин.
Το γεγονός αυτό μας έκανε να αποφασίσουμε να το χρησιμοποιήσουμε ως κονίαμα.
Яким би не було остаточне застосування, науковці сподіваються, що новий матеріал з'явиться на будівельних майданчиках Європи вже менше ніж за десять років.